Всім привіт! Ви на каналі Timurussd, і сьогодні в мене моди на супергероїв. Перший в нашому списку Fisk's Superheroes. Дуже хороший мод, додає різні анімації. Наступний, на... Наступний наш мод — це мод Legends. Він додає купу супергероїв із Marvel та D C. Наприклад, зараз я вам покажу Венома. Нажимаємо Eject. І ми получили свого любимого Веномчика. И мы превратились. Наш мод Experience Superheroes. Він додає різних супергероїв, їх, звісно, менше, ніж в предыдущих модах, але він додає оце. Ну, ось таке було на сьогодні відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім bye-bye!